Ну, от, людина повинна робити вибір ненав'язливо, тобто те, що від неї в душі, то вона повинна вибирати. А телебачення нав'язує штучно. І це проти волі людей.
Ну, я, наприклад, думаю, що вона не потрібна, що люди самі за кого хочуть, то виберуть. Щоб не було цих лишніх, як ото хочу за мене, хочу за мене, щоб без цього було лучше було.
Потрібна, але не дуже настирлива, щоб була. Вільна розповідати про досягнення, про те, що ти думаєш, а не так настирливо насаджувати там свої, не нав'язувати свої інтереси, свої.
А от на ваш вибір особисто політична реклама впливає?
Впливає. Впливає, але треба завжди її оцінювати з точки зору, яку ти відстоюєш, розумієте? Бо вони можуть там наговорити дуже багато того, що немає в реальності.
Може, і трошки потрібна, але все одно реклама висвітлює не всі правдиві розмови, так сказати, кандидатів в президенти. Це так, аби викинути даремно гроші. Реклама на мій вибір не впливає ніяк.
Впливає. Потрібно, щоб було, але люди повинні думати, мати свою думку власну і не помилитися.
Ні, я думаю, не потрібно. А чому так?
То що це гроші на вітер.
Є, звісно, я вам должен сказати, якийсь є вплив. Не якийсь, а особливо як Порошенко, то той взагалі чудово так. І Тимошенко теж гарно впливає на вибір.
Вважаєте, потрібна політична реклама?
Обов'язково, обов'язково.
А чому так?
Ну як же, вони ж все ж таки якусь програму свою ж виставляють, і люди ж то знають, що таке, до чого, як, вже хоч чуть-чуть. Хоча воно надії, звісно, вже таки мало.
Я думаю, ні. Кожен должен сам знати, що йому треба, кого вибрати, а не так. Розхвалили, розхвалили, тільки балакають, що треба зробити. І так кожен знає, що треба робити. Правильно? А вони шукали, що треба зробити? Ой, те, те, те. То що ж ви не робите вже 25 років?
Взагалі ніякої реклами не треба. Я думаю, що реклами в нас ніякої не треба. Люди грамотні, дивляться телевізор, бачать, що, і ніякої реклами не треба. За кого голосувати, кандидати є, і не треба ніякої реклами.
Ну, хто за що розказує, що буде робити.
Думаєте, потрібна політична реклама?
Думаю, так.
Вони більше всього тягнуть собі в карман гроші, а людям вони нічого не дають. Ну, те, що вони обіцяють, вони то не виповняють. От як вибирали Януковича, він що обіцяв? Що буде піднімати країну, а насправді він її розграбував повністю. Витягнув із казни все, що там було.
Так, потрібні такі обіцянки в політичній рекламі?
Ні.
Ну, хай буде трошки.
А чому?
Ну, хоч знаємо, що робиться.
Та людина, що може щось зробити, їй не треба реклами.
Але ж її можуть потім просто не знати і не вибрати.
Ну, я думаю, що якщо людина може, значить може.
На мій вибір вона не впливає.